Діти – наше майбутнє і наш обов'язок підтримувати та оберігати їх. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали один з садочків області, аби подарувати діткам позитивні емоції та передати різноманітні смаколики. Доброчинці зазначають, під час війни допомоги потребують не лише дорослі, але й діти. Більше про це дивіться далі.
Ми завітали в Новоселицьку територіальну громаду, привезли солодощі діткам в дошкільний навчальний заклад міста Новоселиця. Тут є кілька груп, дітки дуже слухняні, дуже розумні, підготували нам гарні виступи.
Волонтери української команди наповнили продуктові набори різноманітними смаколиками для дітей.
В набір входить фруктове пюре яблучне, входить печиво, кукурузка консервована, оскільки дітки дуже її полюбляють, і такі маленькі стіки меду, солодощі для чаю.
Керівництво дошкільного навчального закладу зазначає, допомога волонтерів є вкрай необхідною для буковинських дітей.
Хочу подякувати українській команді, зокрема волонтерському штабу, за те, що дітки отримали сьогодні дуже задоволення. Як ми знаємо, зазвичай дітки дуже люблять отримувати якісь подаруночки, тобто для них це було дуже приємно і велика була радість.
Війна, яка триває на теренах нашої держави, відкладає свій відбиток і на зростаючому поколінні. Юні українці змушені дорослішати в умовах війни і жертвувати повноцінним дитинством.
Я розумію, що наразі у нас така ситуація, що діти, діти повинні отримувати кожен день позитивні емоції. І, зокрема, для них це було також позитивним моментом, коли вони отримали дані подаруночки.
Волонтерський штаб «Українська команда» щодня відточує свою майстерність у волонтерській діяльності і активно допомагає всім українцям, які потребують підтримки.
З перших днів війни наша організація намагається надати всесторонню, всебічну допомогу в громадах. І ми від наших французьких волонтерів, наших колег компанії Dog for Ukraine привезли діткам солодощі. Як і в кожну громаду, ми привозимо солодощі, даруємо діткам свято, піднімаємо настрій і продовжуємо здійснювати свою волонтерську діяльність задля нашої перемоги.
Щоб дізнатись детальніше, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.